Сьогодні у нас на розпаковочці ось такий інструментик від ось цієї фірми. Купую у них вперше, тому при вас роблю розпаковку. Я не знаю, що тут всередині. Так, у нас прийшли документи. Ми купували по безналу з ПДВ. Що це немаловажно. У нас повинен бути набір із ножиць. Відкриваємо, дивимося ось таку маленьку, акуратненьку коробочку, чехольчик, де ми маємо ось такий невеличкий набір ножиць. Ножиці маленькі, я б сказав би, акуратні, манікюрні пошти. Це такий собі невеличкий дитячий набір. Але для чого він нам потрібен? Дуже часто виникає потреба правий різ, лівий різ. Ну, як часто. В нашій майстерні це не необхідність, аби, ну, це буває раз на рік, але буває. І що у нас є в наборі? У нас є набір із трьох ножниць. У нас є прямі ножниці, у нас є ліві ножниці, ліворіжучі, і у нас є праворіжучі ножниці. От для того, щоб використати там раз в рік чи два рази в рік для наших потреб, я думаю, нам знадобиться. Дивимось, на що вони здатні. Це у нас 0,45 метал. Ріжуть вони чудово. Так, це у нас одні ножиці, це у нас інші ножиці. Це ми ще краще різати, тому що це обична класика, це лівосторонні. І це прямі ножнички. Їх можна з собою носити де завгодно. Різ, в принципі, виходить красивий, рівний. Ножиці гострі. Інколи буває, потрібно залізти саме маленькими отакими кончиками кудись підрізати. Ну, це дуже незамінна штука. Будемо звертатися ще за такими ножницями професійними, але вже більш професійними. Це ми взяли на пробу просто собі такий манікюрний наборчик для жестяної майстерні. Клас.